Україна встановила історичний рекорд з видобутку газу. Пам'ятаєте, після того, як Україна сказала, що в нас достатньо електроенергії, ми маємо змогу надлишки продавати Європі, росіяни почали знищувати наші енергооб'єкти. Після заяви про газ, про наші успіхи в газовидобутній сфері, чи є загроза саме цій сфері тепер? Чи можуть скористатися цією інформацією росіяни в плані обстрілів?
Газовій сфері. Чи планує ворог атакувати наші газові якісь здобутки?
Обстрілювати. Угу.
Так, чи планує ворог атакувати нашу газову систему? Ну, по-перше, підступним чином це вже якимось чином десь відбувалося, проте про це не розповсюджується, тому що дійсно таке відчуття, що вони, не знаю, як це слово сказати правильно, прощупують, промацують якусь можливість нанести нам велику шкоду. Чи знають вони про наші газові виробництва? Знають. Чи будуть вони все ж таки бомбити? Будуть вони планувати, будуть вони атакувати. Знають про щось старе, те, що давно, те, що було колись навіть спільно використовувалось, отак мені показують. От туди чомусь вони планують, тому що тут, окрім того, що в нас є давно, ну тобто щось там давно відкрите, щось ще було там, можливо, за радянських часів відкрито, і ми разом з нашими конченими сусідами цим якимось чином користувалися. От туди вони будуть планувати якусь все ж таки шкоду там спричинити. Проте Україна якось більше спирається чи то на нові відкриття, чи то на більш молоді, ну як це, копалини, да, молоді джерела, які були пізніше, там, після радянщини відкриті або освоєні. Добре, чи є загроза Україні, така відчутна загроза, щоб ми всі, щоб у нас там, але я пригадую тепер свій один з ефірів, один із розкладів, коли мені показували, що ледь не то ми світло чекали, світло було по годинах, і тоді мені показали, що можемо, я ще питала, а чи можемо ми газ обмежувати теж для громадян, тому що ніби як газ буде ледь не по годинах і все таке. А зараз мені показують, що дійсно якась вже шкода була спричинена, тобто щось вже зробили вони, якусь вони шкоду вже нанесли. І вони планують, але планують знову ж таки не повтор, а планують бити по старих координатах, ну тобто ті, що їм відомі дуже давно, ну, тобто, або ті, що всесвітньо відомі, наприклад, ну, тобто ті, що дуже сильно знайомі їм, відомі. Чи планують вони, чи відчує Україна ці атаки? Ні, ну, по-перше, у нас добре працює захист, це класно працює захист. І те, на що спирається Україна в своїх плануваннях стосовно забезпечення газом України, воно все ж таки якось не сильно відомо нашому ворогу. Ну, тобто якось ми все ж таки розраховуємо на щось інше, а не на те, що вони планують бомбити. А вони планують. І тут захист, все ж таки захист спрацьовує. Чи буде в нас обмеження газу в Україні? Чи буде в Україні обмеження споживання газу? Буде. А буде, так треба. Блін. Ну да, тут карта часу, і я б сказала, що буде, ну, в певних регіонах, звісно, що це не всі в всій Україні, але в певних регіонах включили, виключили, вімкнули, вимкнули, ну, тобто щось таке все ж таки буде. Так треба. Так треба для того, щоб перемогти дефіцит. Тож все ж таки дефіцит певний буде. Але знову ж, ви розумієте, тобто тут дефіцит, він чомусь теж нам потрібен. Ну, тобто, можливо, я бачила новину про те, що ніби як інші країни-партнери нам хочуть допомогти надати якісь такі споруди, які будуть нам допомагати газ перетворювати на енергію, на електричну енергію. То, можливо, знаєте, як частина нашого газу буде все ж таки направлена на виробництво електроенергії, тому для громадян будуть певні обмеження. Проте я не бачу тут страждань. От саме найголовніше, що хочеться сказати. Ну, тобто ми не будемо відчувати якусь прям потужну скруту. Так, в деяких регіонах буде така дивна інформація, газ по годинах. Ну, нічого, ми з цим впораємось.
США підштовхують Україну до виборів уже навесні 25-го року. Чи дійсно ця інформація правдива і чи таке реально?
А таке реально, я вчора дивилася це питання, і мені показали, що це абсолютно реально, тому що ми переглядали навіть по сезонах, і мені показали, що взимку буде якийсь такий неспокій всередині України, і от буквально з зими починається інформаційна якась активність стосовно підготовки до виборів, і мені на весну показали вибори.
Угу.
От дійсно на весну мені показали вибори, проте літо воно буде якось більш в такому в пасивному стані перебувати, ця ситуація, а от на восени 25-го ніби там знову мені показали якісь протистояння, якісь політичні такі неспокої будуть відбуватися, тому що хтось потужний почне на себе перетягувати всю увагу, аби анулювати вибори, аби якось спровокувати. Чи дійсно США тиснуть на Україну, аби ми робили вибори? Чи дійсно? Да. Тут мова не тільки про вибори, тут мова про заміну, тут мова про прибирання, тут мова про якусь, ну, я б сказала, навіть реструктуризацію. Ну, тобто так, як є, воно повинно зруйнуватися і вибудувати щось нове. Тут ми побачимо, до речі, добре, чи ми будемо це втілювати. Да, будемо ми це втілювати. Тому що, знаєте, нам наполегливо рекомендують, не сильно схиляють, але наполегливо рекомендують все ж таки прибрати певних людей у владі. Ми будемо це втілювати. Ці процеси вже запущені. Над цими процесами працює декілька країн. Чомусь тут консультації якісь дають, якісь поради дають. От таке відчуття, знаєте, ніби ми дійсно у нас в керівництві країни, перш ніж зробити якесь там призначення чи звільнення, тут іде, ну, ніби, як знаєте, консультація з різними представниками різних країн. Ну, тобто, аби все всім подобалось, тому що, ну, ми ніби зараз намагаємося все ж таки вгодити нашим партнерам, людьми, які очолюють нашу країну.
Угу.
Да, це правда, вони правда тиснуть, і їм не подобається те, як в нас зараз все відбувається.
Чи закінчаться бойові дії до цих виборів?
Мені бойові дії показують, що закінчиться до кінця 24-го року, і мені постійно воно показує це. Чи пов'язано воно? Да, ну я зрозуміла, ну тобто, чи безпосередньо пов'язані ці два процеси, да?
Так, так.
Тобто ви проводите вибори, ми будемо тиснути на завершення бойових дій, да.
Да.
Давайте, чи пов'язані ці два, да, пов'язані. Ну тобто і тут карта стрімкості, карта рішень, карта активних дій все ж таки. Да, і зупинка. І карта зупинки, да, і цим керують. Ну, тобто це не, знаєте, це не просто якісь там природні процеси, які відбуваються, на які не можна вплинути. Так, цим керує не одна людина, знову ж таки, керує ціла система, яка вибудована. Це не просто країна цим керує, а цим керує прям, ну, декілька країн, декілька представників. Тож так, дійсно так.
Ну, пам'ятаєте, наш президент казав, що я добуду до кінця війни, а потім можете робити вибори. От тому і виникає таке питання, що, можливо, ці вибори, які ви бачите, це вже як завершення війни, хоча б на якомусь етапі, якщо розглядати.
Ні, ну знову ж таки, ми ж не можемо провести вибори, коли йде війна. Не можемо, ну тому що це, по-перше, небезпечно, по-друге, більшість українців все ж таки знаходяться за кордоном.
Так.
Але коли я дивилася вибори, це ще було там в 22-му році, то мені постійно показували, що вони якось будуть інакше відбуватися. Ну, тобто не так, як завжди. Це буде якийсь відхід від правил, порушення з таких якихось сталих звичок, ну, тобто якимось іншим чином. Можливо, це буде, як там анонсували вибори в Дії, наприклад. Або, ну, тобто щось таке, що, наприклад, людина будь-де знаходячись, але перебуваючи в громадянстві України, зможе все ж таки проголосувати. Тобто і над цим теж мені показували, що працюють. Ну, тобто це якісь цифрові методи, якісь нові, ну, як, нові системи, нові, ну, щось нове, якось по-новому це буде, якось інакше, аніж це було зазвичай, ну, тобто, і більш безпечно. Тож це такий виток еволюційний все ж таки для України і для всього світу, бо коли ми подивились, я пам'ятаю, що ми дивились, наскільки це буде ресурсне, там, чи це нове обладнання, чи це дійсно якась нова програма, нове щось створене, і мені показало, що навіть ми будемо це продавати в інші країни і на цьому заробляти. Ну, тобто, чи то програмне забезпечення, тобто те, що ми створили, ми цим будемо пишатися, і це буде до себе залучати ще певну кількість країн. Тож, можливо, це так і станеться. І я маю на увазі не саму дію, а от саме тема виборів, саме тема, да, процес виборів, ну, тобто ще якась буде, не знаю, можливо, якийсь додаток новий створять, його втілять, і ми будемо ним користуватися для того.
Процес виборів. Угу. Угу. І це буде дієво.
Воно буде дієво, воно буде безпечно, і воно може бути застосовано у будь-якого українця, де б він не знаходився.
Угу.
Тож тут більше про нове, ну, тобто про щось таке, чого ще не було. Ну, тобто, але ж це і є еволюція нації, еволюція світу взагалі всього.
До Києва прибула Урсула фон дер Ляєн. Що очікувати від її візиту? Щось хороше вона, можливо, принесла, якісь події, новини якісь хороші привезла.
Що нам дасть її візит? Що дасть Україні візит Урсули?
Да.
Якийсь подаруночок привезла з якоюсь приємною новиною, з якимось планом вона ну, тобто її наміри, вони досить такі сонячні, конструктивні, позитивні, з плануванням, з якимись пропозиціями на майбутнє. Що дасть все ж таки? А поговорили, пообговорювали майбутнє, пообіцяли багато різних смаколиків, якщо ми будемо добре навчатися, і поїхали.
Угу. Хороші обіцянки.
Питаю, на що тоді приїздила? Ну, бо так потрібно. Так потрібно. Ну, тобто це регламент, це обов'язок, це необхідність, це, ну, тобто посада мене до цього змушує приїздити.
Угу.
Про те, з чим, врешті-решт, поїхала, ну, поговорили, пообнімалися, чаю попили, обсудили, що буде в майбутньому стосовно втрат. Багато інформації вона візьме від нас. Ну, тобто, стосовно руйнувань, стосовно втрат, стосовно майбутньої відбудови, можливо, держави, про це. Ну, тобто, тут розмови, тут якесь планування, конкретні дії після її візиту, тобто зміни якісь, чи відбудуться якісь конкретні зміни. Да, відбудуться якісь конкретні зміни, когось потужного звільнять, когось важливого звільнять, тому що ніби як ланкою для досягнення, тут навіть не ланкою, знаєте, як перешкодою в якоїсь ланці подій є певний керівник, король Пентаклів і Ієрофант, ну, тобто хтось важливий. І після цього візиту послаблюється сила потужного чоловіка і відбувається відхід, звільнення і відмова від його потужностей для України.
Закрутили.
Я не буду зараз по прізвищам гулять, не буду. Когось звільнять, когось приберуть, от прям звільнять.
Угу. Угу. Ну,
Або хтось піде, але не тому, що йому щось наснилося, а тому, що йому сказали, що йому потрібно йти.
угу.
Хтось відходить.
Ну, це не військовий, це якийсь політик.
Якісь правила. Це не військовий, це політик, це пентакливий король, це політик, який має, ну, тобто має можливість торкатися важливих політичних процесів, грошей, земель. Ну, тобто це хтось важливий якийсь політик. Ну, Пентаклевий це може бути і про той, хто керує землями, або той, хто відповідальний за землі, саме безпосередньо от землю, території, землі, ну, тобто когось прибирати будуть. А можливо, це навіть не одного.
Угу.
Тому що якщо ми беремо там король Пентаклів і Ієрофант, і там звільнення, ну, тобто це на рівні трансформаційних процесів керівників, можливо, областей. Ті, хто відповідальні за територію, ну, тобто за велику територію, за саме фактично зафіксовану якусь територію.
Угу.
От щось буде тут відбуватися саме з кадрами, з людьми.
Угу. Будемо слідкувати. Друзі.
Ну, тому що вони стоять, знаєте, вони ніби як стоять на перешкоді втілення тих проєктів, які запропоновує оця Урсула.
Угу. Угу.
Тобто спостерігаємо, це буде, да.
Будемо слідкувати. Угу. Напишіть в коментарях, коли будуть якісь звільнення, можливо, це буде підходити під опис.
Пов'язано, да, можливо, воно буде пов'язано.
Угу. Ще була інформація, що росіяни можуть використовувати іранські балістичні ракети, щоб зупинити просування ЗСУ на Курській області. Тобто вони можуть бити по своїй же території. Чи можливо таке?
Так, чи будуть росіянці бити по своїх же територіях ракетними, іранськими ракетами для того, щоб зупинити наступ на Курщині, да?
Іранськими ракетами.
Ні. Ні, це дуже дорого, це занадто дорого. Вони будуть бити по собі, вони будуть самі бомбити свої території. І тут мені показують, що це вже відбувається, ну, тобто вони вже застосовують цю схему. Чи будуть самі ці потужні іранські ракети застосовувати по Курщині? Немає на це необхідності, немає ресурсу, ну, тобто воно того не вартує. Якось так тут відповідь така, тож я не бачу, на щастя.
Угу.
Поки наші там не бачу і на щастя. А коли підуть, хай вони там всі ядеркою себе підпалять і підшмалять.
В законі про держбюджет на 25 рік пропонують встановити виплату премій суддям місцевих судів до 40% окладу. Цікаво, що звідки будуть брати кошти на ці премії, ще невідомо. Чи може таке бути, чи встановлять вони ці премії, і взагалі, чи може бути якась зміна нашої судової влади?
<clears throat> Ну, я постійно дивилася, бо мені показували ще з початку війни, що буде у нас зміна майже всіх структур в Україні. Я бачила і судову якусь реформу, і вона буде, і зміна взагалі всієї системи судової буде, і податкову мені показували, і силових багатьох систем буде реформа, ну, тобто там Служба безпеки, що в нас там є ще прокуратура, ну, тобто ці силові структури, вони будуть переживати зміни такі досить, чи як це, чи призначать суддям премію в 40% від окладу, да, чи призначать суддям премію?
Угу. Премії. Угу. І так завжди виникають питання щодо їх зарплат та пенсій.
Ні, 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 це не так воно буде. Ні, не буде такого. Знову мені показують провокація. Ну, тобто ця інформація, вона висвітлена для привернення уваги, для провокації. Це зробив якийсь молодик, який намагається розгойдати спільноту. Ну, тобто це більше така провокативна інфа, аніж дійсно плани. Ну, тобто, чи є, давайте так, чи є в Україні дійсно такі плани підняти суддям, чи там надати їм, чи як це кажуть, про премію, що це, виплатити премію, да?
Преміювати.
Да, є, прикольно. І що це буде?
Цікаво, за рахунок яких коштів це буде.
І нічого не буде. Чи виплатять все ж таки ці премії суддям? Не всім. Ну, тобто, це буде якось, блін, як все в нашій державі, на жаль, досі відбувається. Якимось окремим людям, суддям, в яких буде підтвердження їхньої офігенності. Отак. Ну, тобто, це не буде всім абсолютно, це не буде на рівні, знаєте, як додаткової ланки розходу і витрати коштів українських, проте певним персонажам все ж таки прилетить денежка за те, що вони молодець, особливо, якщо в них є така бумажка. Частина буде отримувати це не як премію, знаєте, якось воно по-хибному. Ну, тобто тут місяць, тут вісімка мечів. Ну, тобто це якісь такі ігри з паперами, ігри з назвами, ігри з формулюваннями вони будуть. Ну, тому що, знову ж таки, так, як заявили, отак, як ви мені зараз кажете, як ви спитали, то це більше провокативна інформація. Так, є якісь наміри, є якісь плани, проте це не про всіх, це окремі люди будуть отримувати. Ну, тобто щось отримують, якусь премію, якісь гроші. Ми ж питаємо про премію. Добре, чи постраждають українські гаманці звичайних пересічних платників податків в Україні від цих премій? То тут мені показують, що тут якісь ще будуть додаткові податки, тому що тут для всіх, я спитала, як це вплине на гаманці звичайних пересічних платників податків, то мені показують, що все ж таки якось вплине.
Да. Громадян. Угу.
Ну, тому, скоріш за все, чекаємо на нові податки, блін. На щось нове ще.
Ще.
Ну, тому що будуть введені якісь нові правила стосовно, ну, тут буквально забирання грошей в населення. Ну, тобто це про податки все ж таки, про сплату додаткову від людей державі. Я не здивуюсь, ви знаєте, якщо після війни ми дійдемо, як в більшості, як там в тих же Штатах, майже до половини, до 50% податків. Бо якщо сьогодні ми порахуємо ті податки, які ми сплачуємо, окрім офіційних задекларованих, ми ще ж сплачуємо їх при кожній купівлі, при кожній там яблуко купив, ще додатково сплатив, машину заправив, ще сплатив. Ну, тобто ми ж платимо податки, якщо їх сісти і відверто порахувати, то вже більше 20 там, або 30% свого заробленого ми віддаємо державі, кожен громадянин, незважаючи на те, хоче він того чи не хоче. Тобто зараз, вводячи це в додатковий військовий збір, вже пообіцяли, вже анонсували. Ну, тобто щось ми будемо збільшувати, збільшувати.
Угу.
Тобто ми живемо все складніше, а повинні державі ще більше і більше кожного дня. Ну, подивимось, до чого це все призведе.
Так собі боротьба з тіньовою економікою.
Угу.
<laughs> Щодо Покровського напрямку. Чи можуть там змінити командування на цьому напрямку, щоб це якось покращило ситуацію? Змінити командування.
Чи буде зміна командування на Покровському напрямку? Давайте так. Чи планується зміна командування на Покровському напрямку? Да, планується.
Над цим працюють, це станеться несподівано швидко. Ну, тобто, таке відчуття, знаєте, ніби вже цей план, він існує, ніби про це вже проговорюють, знаєте, за лаштунками або, там, не знаю, звичайні військові про це спочатку дізнаються, починають розповсюджувати якось цю інформацію, і потім вона виходить на загал. Проте, да, тут буде зміна командування, когось молодого чогось висувають поперед дорослого, ну, тобто хтось молодший, хтось зараз керує, ну, правда, не знаю жодного прізвища, ну, тобто той, хто зараз керує, його якось, ну, хочеться сказати, підсижує молодий.
Угу.
Проте, глядячи на наслідки, я б все ж таки сказала, що це так правильно, що це стається, ну, тому що якийсь молодий, придкий, швидкий, з досвідом, з амбіціями, такий пихатий, чомусь навіть хочеться про нього сказати, знаєте, різкий, такий амбітний, дуже такий дерзкий чомусь, отакий мені йде чоловік, який планує очолити той напрямок, і йому дадуть це зробити. Якось це швидко відбудеться. Добре, до чого це призведе? До десятки пентаклів і до, господи, справедливість. Ну, тобто, так правильно, це приведе до якихось законних процесів, які будуть все ж таки, зафіналять вони десяткою пентаклів, ну, тобто стабільністю, ситістю, задоволенням, єдністю і всім іншим. Не всім це сподобається, одразу кажу, тому що будуть тут незадоволені, будуть якісь внутрішні сутички, внутрішні якісь конфлікти, вони будуть виноситись на загал, про це будуть розмовляти. Проте так правильно. Так, ну, так воно все ж таки більше принесе чомусь радості і користі всій країні. Буде.
Це добре, хай так і буде.